Добрий ранок, дорогі друзі і підписники мого каналу. Всіх вітаю у себе на каналі. І хочу вам показати маленьке відео сьогодні про своїх пернатих друзів. Отак починається ранок у наших горобчиків. На дворі зима, сніг, була заметіль, зараз розтає, а по розкладу у них сніданок. І ось все дзвінкоголосе пернате братство злетілося до цієї годівнички. Клюють, радіють, ну і на силу там поміщаються. Таких годівничок у нас три, і ще є одна пластмасова. Ну, вони по черзі прилітають то туди, то туди, то туди. Чергуються з синичками. А ще з'явилися якісь такі пташки, вроді би називаються вони омелюха, із такими чубчиками. Ну, вони переважно сидять на деревах, де є омела, і там теж пасуться. Ну, а поки із вікна спальні видно таку от картинку. Звичайно, тони зараз не такі яскраві, як влітку, але приємно дивитися, коли ці пташечки наїжені, ситі, полетять далі. Тож закликаю всіх, підгодовуйте у таку зимню важку пору оцих невибагливих таких пташок, приємних. Адже небагато птахів залишається зимувати у наших краях. Нехай буде всім добре і пташкам теж. Тож, дорогі друзі, дякую вам за увагу, хто дивився це відео. Якщо вам сподобалося, ставте лайки, підписуйтеся, хто ще не підписався. Я завжди рада новим друзям.